Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилі Українського радіо Миколаїв. У студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Сьогодні 23-й день нового 2026 року, триває 1430-та доба широкомасштабної війни Росії проти України. Війна змусила багатьох людей залишити свої домівки і змінити місце проживання. А Миколаївщина, хоча й досі залишається прифронтовим регіоном, продовжує працювати над створенням умов для інтеграції та підтримки людей, які були змушені залишити свої домівки. З-поміж проблем, з якими стикаються внутрішньо переміщені особи прифронтових регіонів, це в першу чергу житло та робота, а також освіта, кадрове виснаження та ментальне здоров'я. Для їх вирішення потрібен комплексний та глобальний підхід. А які механізми підтримки та інтеграції внутрішньо переміщених осіб наразі діють на Миколаївщині, якими є їх результати та хто і чим допомагатиме такій категорії населення у 2026 році, розповімо далі у програмі «Радіодень».
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
Начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім 28 листопада минулого року під час зустрічі із заступницею міністра соціальної політики України Тетяною Кирієнко та заступницею представника УВКБ ООН в Україні Ніною Шрепфер наголосив, що Миколаївщина прийняла значну кількість людей, які через війну втратили житло. Наше завдання – це створити умови, у яких вони зможуть жити, працювати та інтегруватися в громаді. На Миколаївщині вже створено 100 об'єктів тимчасового та соціального житла, встановлено понад 75 модульних будинків, працює мережа з 8 центрів життєстійкості, які надали понад 100 тисяч психологічних послуг. Ми розглядаємо різні моделі – від будівництва нового житла до розвитку соціальної оренди. Важливо уникати концентрації великих масивів переселенців в одному місці, а натомість забезпечити рівномірну інтеграцію по області, зазначає Віталій Кім. А за словами директорки Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної військової адміністрації Оксани Ільчієвої, станом на січень 2026 року в Миколаївській області, починаючи з 2024 лютого 2022 року, обліковано 182 тисячі 913 внутрішньо переміщених осіб. З них більше 48 – це діти. На даний час в області фактично проживають близько 120,5 тисяч переселенців, із них близько 30 тисяч діти.
Тож кількість є динамічною і вона збільшується. Найбільше таких осіб приїжджає саме з Херсонської області, періодично також з інших областей приїжджають. Для них в області діє 9 програм, якими передбачені заходи на підтримку осіб. Які з них діятимуть в області у 2026 році, далі розповість пані Оксана Ільчієва. Слухаємо.
Що стосується, наприклад, обласних програм, то загалом на підтримку внутрішньо переміщених осіб в минулому році було виділено 47,7 мільйонів гривень. Це, зокрема, виплата матеріальної допомоги, надання соціальних послуг, забезпечення оздоровлення дітей, соціально-психологічна допомога, підтримка сімей з дітьми, забезпечення роботи спеціалізованих сервісів, спрямованих на підтримку внутрішньо переміщених осіб, сприяння зайнятості і схожі такі послуги, яких потребують внутрішньо переміщені особи. Окрім цього, що стосується, наприклад, місцевих територіальних громад, місцевих бюджетів, то на сьогодні протягом 2025 року було використано 87,6 мільйонів гривень на відповідно заходи підтримки внутрішньо переміщених осіб. Знову ж таки, да, це надання соціальних послуг, забезпечення роботи різних просторів для сімей внутрішньо переміщених осіб, сприяння зайнятості, професійної адаптації, соціально-психологічна підтримка, грошова допомога, допомога на підготовку до опалювального сезону і ряд інших послуг, заходів, які спрямовані на інтеграцію внутрішньо переміщених осіб в територіальну громаду і на їх підтримку. Також хочу сказати, що одним із важливих питань є забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб. І на сьогодні в області функціонує 5 місць тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб, яких проживає 369 осіб. Також хочу сказати, що окрема увага приділяється тим внутрішньо переміщеним особам, які є з числа осіб з інвалідністю, старшого віку, які потребують постійного стороннього догляду. Так, загалом в стаціонарних закладах області, які надають соціальні послуги, розміщено 441 підопічний із числа внутрішньо переміщених осіб, із них 157 осіб з Херсонської області, 10 осіб з Запорізької області і також 274 внутрішньо переміщені особи з інших областей. Там частина це мешканці Миколаївської області, які були переміщені з зони активних бойових дій. Ну і також хочу сказати про те, що продовжується робота щодо створення модульних будиночків, встановлення модульних будиночків. На сьогодні у 8 територіальних громадах за фінансової підтримки міжнародних партнерів встановлено 75 модульних будиночків. Також в 4 громадах продовжується робота щодо встановлення близько 50 додаткових модульних будиночків саме за підтримки міжнародних організацій. Ну і також хотіла би сказати про те, що активно в інтеграції внутрішньо переміщених осіб, підтримці внутрішньо переміщених осіб нам допомагають ради внутрішньо переміщених осіб. Дуже потужна у нас обласна рада внутрішньопереміщених осіб, яку очолює Олена Каплій. Також потужні ради внутрішньопереміщених осіб в територіальних громадах, в місті Миколаєві, в Вознесенській територіальній громаді, в Первомайській, Південноукраїнську. Ну, тобто йде мова про те, що люди об'єднуються, і за допомогою таких саме об'єднань Ради внутрішньопереміщених осіб ми можемо отримувати інформацію про ті виклики і ті питання, які стоять перед внутрішньопереміщеним особам безпосередньо від самих внутрішньопереміщених осіб, для того, щоб ті заходи, які розробляються для реалізації в межах обласних програм, місцевих програм, дійсно були спрямовані на ті потреби, які є внутрішньопереміщених осіб.
На місцях. На місцях. Тут ще варто додати, що в межах роботи Асоціації прифронтових міст та громад Миколаївщина сформувала свою позицію, яку неодноразово у своїх виступах озвучує Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації. А саме, цитую, «Прифронтові регіони потребують окремого спеціального режиму підтримки вимушених переселенців. Це не про преференції, а про реальні умови, яких потребують люди. Необхідно перейти від універсального підходу до сегментованої політики підтримки, яка враховує реальність прифронтових регіонів. І важливим кроком є окремий напрямок підтримки ВПО в межах запропонованого фонду підтримки прифронтових територій. Його завдання – фінансування житла, реконструкції місць компактного проживання, створення укриттів та підтримка інфраструктури, яка рятує життя та створює умови, аби люди залишались, зазначає очільник Миколаївської обласної військової адміністрації. І над вирішенням цього питання також працюють і ради з питань внутрішньо переміщених осіб, про які щойно говорила пані Ільчієва. Ради утворені у 4 районах та 52 громадах області. А які питання порушують у своїй роботі на місцях та які питання залишаються актуальними у 2026 році, маємо можливість дізнатися у Олени Каплій, голови обласної ради з питань внутрішньо переміщених осіб. Вона вже доєдналася до нашої програми. Вітаємо. Пані Олено, тож Рада ВПО – це чи не найперший орган, куди можуть звертатися переселенці по допомогу. Наскільки вони самі є активними в цьому питанні та чи кардинально можуть змінювати плани роботи рад? Вам слово.
Хочу сказати, що у нас на загальнодержавному рівні затверджена була стратегія інтеграції внутрішньопереміщених, яка визначала відповідно дії на рівні області, на рівні територіальної громади через прийняття і затвердження відповідних місцевих програм. Оскільки стратегія закінчилась термін її дії в 2025 році, то відповідно ми чекаємо прийняття стратегічного документу у 2026 році. Далі будемо роз'яснювати відповідно громадам так про необхідність внесення змін до місцевих програм, зокрема, які передбачають питання підтримки там внутрішньо переміщених осіб, як матеріальної, так і відповідно там інших напрямків щодо інтеграції в громаду, адаптації. Це можуть бути або окремі комплексні програми щодо підтримки внутрішньо переміщених осіб, або там соціального спрямування. Окрім того, наразі важливі залишаються актуальні питання житлової політики. У нас змінилося законодавство. В кінці року був прийнятий Верховною Радою України новий закон житловий. Так, він відповідно передбачає втрату чинності житлового кодексу, оскільки він ще не підписаний, ми не бачили його остаточної редакції. Там буде класифікація нова, так, щодо житла, на яке має право внутрішньо переміщені особи і тимчасового, і соціального житла, нові правила, які стосуються обліку. Тому цей рік він має змінити ці стратегічні документи, які потім
На краще, сподіваємося.
ляжуть в основу. В частині рад ВПО, так, то у нас по всій Україні ради були утворені в 2023 році, відповідно до постанови 812, і яка визначає термін повноважень 2 роки. Так, тому наразі у нас в області відбуваються, як і по всій Україні, процеси оновлення, і вони ще тривають, тобто ми в свою чергу роз'яснюємо, контактуємо з радами ВПО, яким чином так необхідно робити ці оновлення. Буквально вчора було засідання Ради з питань ВПО при виконавчому комітеті Миколаївської міської ради, звітне і, відповідно, установче щодо складу нової каденції. Чекаємо теж затвердження, оскільки Миколаївська міська територіальна громада, вона тут зареєстрована найбільша кількість внутрішньопереміщених осіб, більше 50 тисяч. Тому теж вчора піднімали ці питання і житлової політики, і наступних планів, тому будемо орієнтуватися на нові прийняті документи стратегічні. А наша задача обласної ради так консультувати, в тому числі щодо оновлення в законодавстві, аби вся ця інформація вона йшла на рівень територіальних громад.
Скажіть, будь ласка, що можете сказати про ради на місцях? Чи є ті громади, де реальна робота проводиться досить активно і вона має позитивні результати? А можливо, є ті громади, яким би хотілося підсилити свою роботу?
У нас попередня каденція, а так само зараз можу сказати, що 50% у нас 52 громади, 4 ради на рівні районів, одна обласна. З питань ВПО вони наразі або змінили свої склади, або є в процесі зміни. Ми спостерігаємо збільшення активності громад в напрямку розуміння того, що треба утворювати цей консультативно-дорадчий орган і залучати нових ініціативних людей, які би могли працювати якби на громадських засадах, тому що ця робота вона є неоплачуваною. Ми, в свою чергу, як обласна рада, стимулюємо, підтримуємо діяльність представників рад ВПО через залучення їх до заходів, які проводять партнерські організації. Зокрема, це три форуми, які були проведені в 2025 році, організатором яких виступив благодійний фонд Stabilization Support Services за підтримки Агентства ООН у справах біженців. Ну, це всеукраїнський був форум рад ВПО, і діяльність нашої ради серед інших, а таких номінантів було 3, вона була відзначена, це Вознесенська міська територіальна громада, як найактивніша, ну, в цілому, так і та, яка дає результат, якщо коротко сказати. У нас відбувся міжрегіональний форум рад ВПО на 3 області, де ми так само представили досвід. Ми зрозуміли, що для внутрішньопереміщених осіб, які вже там четвертий рік, третій рік проживають в громаді, важливими є питання саме інтеграції в цю громаду, і важливим є питання та підтримка їх ментально, розвитку культурного. Важливим є співпраця з університетами третього віку, особливо тих внутрішньопереміщених осіб, які пенсійного віку, які вже так не працюють, мають час відвідувати різноманітні цікаві заняття. І в нас є такий досвід, наприклад, по університетам Миколаївської міської територіальної громади. В межах громади у нас є 2 місця тимчасового проживання, і ми знаємо, є у нас позитивні приклади, коли внутрішньо переміщені особи, наприклад, з місць тимчасового проживання, вони відвідують такі заняття, вони спілкуються з мешканцями, які не мають такого статусу, хоча на сьогодні ВПО вони прирівнені вже до жителів з січня 25-го року в будь-якій громаді. Щодо правового статусу, як внутрішньо переміщених осіб, так і можливості реалізації ними прав. І останнє – це отримання ваучерів житлових. Для всіх наразі це питання актуальне, ідентифікації, так, в пенсійному фонді є проблема, тому звертаються, консультуємо, надаємо контакти юристів, які можуть рекомендують, які можуть проконсультувати, рекомендуємо запрошувати представників органів державної влади, зокрема там центри зайнятості, пенсійного фонду на засідання рад ВПО, для того, аби вони тримали діалог, да, тримали діалог з радами, і ці процеси, скажімо, не припинялися.
А якщо говорити про соціальну допомогу, державну підтримку, то варто зауважити, що з 1 липня 2025 року адміністрування соціальних допомог здійснює Пенсійний фонд України. Як змінилася робота у цьому питанні, ми поцікавилися у Ольги Ярошевич, заступниці начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області. І вона повідомила наступне. Слухаємо.
Допомога на проживання для внутрішньо переміщених осіб – це тимчасова грошова підтримка від держави. Допомога призначається для забезпечення соціальної підтримки внутрішньо переміщених осіб із числа незахищених верств населення та стимулювання до працевлаштування внутрішньо переміщених осіб, які працездатного віку.
Допомога призначається на 6 місяців на сім'ю та виплачується уповноваженій особі щомісяця. Для осіб з інвалідністю та для дітей це 3 тисячі гривень, для інших осіб це 2 тисячі гривень. Допомога призначається на кожного члена сім'ї, відомості про якого включено до єдиної інформаційної бази даних про внутрішньо переміщених осіб. Допомога призначається на повний місяць, у якому уповноважена особа звернулася за її наданням, незалежно від дати такого звернення. До складу сім'ї включаються чоловік, дружина, діти до 18 років і діти від 18 до 23 років при умові навчання за денною або дуальною формою здобуття освіти в закладах освіти. Також включаються непрацездатні батьки чоловіка та дружини, які проживають разом з ними і перебувають на їх утриманні у зв'язку з відсутністю власних доходів. До складу сім'ї не включаються особа, яка перебуває на повному державному утриманні, особа, яка представляє інтереси дитини, дитина, якщо переміщена без супроводження законного представника, особи, які не проживають разом із отримувачем та не пов'язані з ними спільним побутом, що підтверджено документально, або сплачують аліменти, також особи, які зникли безвісті або перебувають у полоні. І найбільша категорія – це у склад сім'ї не включаються особи, призвані на військову службу під час мобілізації на особливий період, які беруть безпосередню участь у здійсненні заходів із забезпечення нацбезпеки і оборони, відсічі і стимулювання збройної агресії Російської Федерації. Для призначення подається заява про надання допомоги за відповідною формою та необхідні документи. До таких необхідних документів можливо віднести обов'язково це довідка про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи, і за наявності можуть бути довідка про безпосередню участь у здійсненні заходів із забезпечення нацбезпеки і оборони внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Також може бути довідка з центра зайнятості про перебування на обліку як безробітня особа тощо. Особи мають право звернутися як онлайн, так і офлайн. А найчастіше все ж таки звертаються до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України без територіальної прив'язки, що дуже важливо. Також до уповноваженої особи виконавчого органу сільської, селищної, міської ради, центрів надання адмінпослуг, але вже тут за місцем взяття на облік. Це дуже важливо для людей, які проживають в сільській місцевості, щоб не втрачати кошти на переїзд до міста, там, де знаходиться, ну, наприклад, сервісний центр пенсійного фонду. Також старий наш шлях поштою направити заяву або електронними ресурсами, портал «Дія» або портал Пенсійного фонду. Слід відмітити, що тільки з 1 липня 2025 року функції було передано органам Пенсійного фонду. І якщо прослідкувати динаміку, то в липні у нас було 31,5 тисяч осіб 2025 року, а вже в січні поточного року отримують 32,5 тисячі осіб. Ну, це свідчить про збільшення кількості в нашому регіоні осіб, які потребують підтримки від держави. Фінансування провадиться у нас 2 рази на місяць, як і було в соцзахисті, без затримок, відсутня заборгованість.
Найчастіше, які питання вони порушують, коли приходять до пенсійного фонду?
Більше до органів пенсійного фонду все ж таки звертаються з питань припинення виплат, так як передбачено діючим законодавством, що у разі, коли уповноваженій особі не було продовжено виплату допомоги автоматично, їм може бути призначена допомога за заявою. Найчастіше припиняються виплати у зв'язку з тим, що в складі сім'ї є непрацююча працездатна особа, яка не вжила заходів щодо своєї зайнятості, тому що на перший шестимісячний період призначається без будь-яких умов, а потім вже включаються умови обов'язкової зайнятості працездатної особи. Крім того, є сім'ї, у яких фактичним місцем проживання є територія, не включена до переліку територій, на яких ведуться бойових дій або можливих бойових дій, і є діточки до 18 років. Ці люди постійно кожних півроку подають нову заяву з довідкою про навчання дитини, де зазначена форма навчання.
Заступниця міністра соціальної політики України Тетяна Кирієнко під час зустрічі з начальником Миколаївської ОВА також зауважила, що, цитую, «Сьогодні ми бачимо значні потреби внутрішньо переміщених осіб, особливо тих, хто перебуває у складних життєвих обставинах. Модель підтриманого проживання, постанова Кабінету міністрів України номер 888 – це важливий механізм, але вимоги воєнного часу потребують більш гнучких рішень. І окрему увагу приділили питанню забезпеченню внутрішньо переміщених осіб житлом, необхідності нових проєктів забудови та можливості використання моделей соціальної оренди, зокрема за прикладом данського досвіду. І на цьому сьогодні завершуємо програму «Радіо День». Я ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Прощаємося. До наступної зустрічі. Ще почуємося.